Я сьогодні пишу максимально перед світлом. У мене такий туман, що взагалі нічого не видно, то я дуже надіюсь, що буде нормальне освітлення. Сьогодні тема, без якої важко взагалі прийняти себе і почати змінювати життя, щоб нарешті жити життя мрії. Як би не було важко усвідомити це, як би не було, на твою думку, несправедливо, яка би ситуація не була, як би в тебе зразу не спрацьовувала захисна реакція стосовно цього, що ні-ні-ні, це неправда, це неправда, ти говориш настільки фігню. Сьогодні я хочу поговорити на тему того, як ми самі створюємо собі проблеми і що насправді ми самі джерело своїх проблем. Найважливіше, я хочу поговорити конкретно про те, яким чином можна вийти з цього, тому що з цього паттерна можна вийти. Я сама цьому приклад. Я пережила дуже сильну трансформацію в своєму житті, і я тепер живу життя своєї мрії. Я не буду про себе зараз говорити, я тут для того, щоб дати вам поради, за допомогою яких ви можете пройти цей етап і реально почати змінювати життя. Не просто так собі придумати, я буду змінювати собі життя, а реально глобально дуже сильно підійти до цієї ситуації, зафіксувати це і переробити. Переробити на той паттерн, який для вас буде ідеальний, який для вас буде в вашій картині реальності, в вашій картині життя, те, чого ви прагнете, ваше ідеальне, ваше прекрасне. Давайте почнемо з того, що кожна ситуація, яка є в твоєму житті, вона результат твого досвіду, твого сприйняття і твого вибору. І тільки твого. Тому що ми самі для себе творці, ми створюємо своє життя, ми фіксуємо своє життя, свою увагу, своє сприйняття на всіх моментах, які зараз є в твоєму житті, на всіх моментах, які ми вважаємо за потрібне. Ми самі робимо вибір для свого життя. І коли в тебе трапляються ситуації, які не відповідають твоїм очікуванням, ти розчаровуєшся, створюється проблема, і ти починаєш звинувачувати всіх навколо, але не себе, карму, інших людей, події, ситуації, але тільки не себе. Тут робиться дуже велика помилка, тому що ти сама зробила вибір як спостерігач, і ти сама прийняла цю проблему, ти її зафіксувала, ти її вибрала сама. В такі моменти дуже часто мозок працює як дуже класний комп'ютер, який програмується на сприйняття цієї проблеми як фіксацію реальності. Як я вже казала, для мозку немає такого поняття, як хороше, погане, корисне, некорисне, правильне, неправильне. Не існує такого. Тобто для нього це просто фіксація ситуації, підтвердження ситуації, перебування в даній реальності. І коли трапляються дуже багато подій, які руйнують твоє життя, і ти усвідомлюєш, що світ несправедливий до тебе, все робиться не для тебе, в тебе невдачі, невезіння, і все ламається. В такі моменти ти сама собі створюєш підтвердження цієї реальності. Ти даєш мозку дозвіл на фіксацію цієї реальності. Ти сама собі шукаєш підтвердження на цей паттерн. Ти живеш в цьому паттерні. І поки ти фіксуєшся на даному паттерні що в тебе є проблеми, що все несправедливо, що все йде не так. Твій мозок просто як програмований комп'ютер, він сприймає це і каже: окей, це моє життя, окей, це для нас норма, окей, я буду далі підтвердження шукати саме для цього, мати це на увазі, сприймати цю реальність. І в нього нема вибору, поки ти сама не зробиш вибір. Він не може тобі сказати, а давай спробуємо по-іншому, тому що ти сама своєю свідомістю, своєю усвідомленістю, ти маєш сама зробити вибір в користь іншого паттерну. Але найважливіше в цей момент зрозуміти, що ти джерело проблем, ти спостерігач, ти робиш вибір. Фіксуватись на цій проблемі, мати цю проблему чи не мати цю проблему, реагувати на цю проблему чи залишити її, створювати проблему, накопичувати ще більше емоцій на дану проблему, створюючи емоції, які тебе гнітять, які роблять тобі погано, які псують твоє життя, які підтверджують те, що, блін, фігня це все, погане життя, ля-ля-ля. Ти сама це робиш, бо ти даєш дозвіл цьому відбуватися, ти даєш підтвердження цим ситуаціям. Розумієш, про що я? Я теж була така сама. Поки я не усвідомила, що я результат своїх виборів, я результат, я спостерігач і я фіксатор своєї реальності, я звинувачувала всіх навколо. Життя погане, люди дебіли, карма працює проти мене, все не те, все не так, все налаштоване для того, щоб мені зробити гірше. Я постійно звинувачувала інших. Я постійно виправдовувала себе за рахунок того, що інші були погані, що інша ситуація була погана. Я звинувачувала зовнішні фактори, хоча насправді я мала подивитися в себе. Я мала подивитися в те, що я результат того, що я зробила вибір на дану проблему. І я спостерігаю за даною проблемою. Я даю їй силу. Поки ти даєш силу проблемам, поки ти даєш силу цьому паттерну життя, ти залишаєшся в даному житті, і ти не зможеш перейти на іншу гілку, ти не зможеш змінити систему, тому що ти сама не хочеш цього зробити. Ти не сприймаєш і не усвідомлюєш час взяти за це відповідальність. Ти відповідальна за свої проблеми, ти відповідальна за реакцію на ці проблеми. Коли йде розуміння того, що я результат проблем, що я маю з цим робити, що мені зробити, як мені прийти до чогось іншого, тут починається справжня робота. Це дуже сильна робота з усвідомлення того, що ти хочеш насправді в своєму житті, як ти хочеш змінити. Коли ти дійсно починаєш копатися в цій всій штуці, коли ти даєш собі дозвіл на усвідомлення того, що ти ж сама вирішуєш, що ти робиш у своєму житті, в цей момент тебе як перемикає. Тебе перемикає так сильно, що в тебе ніби очі відкриваються, ти ніби повертаєшся знову в реальність, замість того, щоб існувати на автопілоті. Знаєте, є така цікава штука, що ми дуже часто в своїй реальності робимо все на автоматі, все на автопілоті. Тобто в нас є якраз такі закладені паттерни дій, рутина, відношення до речей, наше перебування в реальності і так далі, і так далі. Ми в цей момент не усвідомлюємо, що ми робимо, бо ми робимо це на автопілоті. Але в момент усвідомлення, в момент вмикання в реальність, що я маю на увазі вмикання в реальність? Це на долю секунди просто в будь-який момент фіксуватися на тому, що ти зараз тут і ти робиш це. Ти зараз тут, ти піднімаєш руку, ти дивишся на цю річ, ти дивишся в камеру. Ну я, наприклад, да? В такі моменти ти вмикаєшся в реальність, тому що В цей момент ти усвідомлено контролюєш те, що ти робиш. І ти контролюєш в цей момент, про що ти думаєш. Такі моменти називаються вмикання в реальність. І коли ти починаєш усвідомлювати те, що ти джерело проблем, ти вмикаєшся в реальність. Тому що в даний момент ти можеш перепрошити це. В даний момент ти можеш переробити це. Тільки в перебуванні в реальності, тільки під час вмикання себе в дану реальність ти можеш це зробити. Чим частіше, тим і краще. Тобто, маючи просто рутинну систему твого дня, ти маєш вмикатися чим частіше в цьому житті, чим частіше на протязі дня, перебувати в моменті, робити дію, мати усвідомлення того, що ти робиш, а не просто на автопілоті робити справи на протязі дня. Такі моменти дуже часто відбуваються якраз такі моменти медитації, афірмації, просто коли ви сидите, думаєте без музики, без навушників, без шуму стороннього, речей, які вас відволікають. Просто ви наодинці зі своїм мозком, зі своєю свідомістю. Ви одні. В такі моменти вмикається от ваша свідомість, і ви починаєте аналізувати, що відбувається. Я зараз тут, що я роблю, що я хочу зробити. Ви починаєте самі з собою спілкуватися. Ви починаєте, і це не приступ шизофренії, не треба тут, ви починаєте розуміти те, що ви хочете самі від себе. Це дуже крута практика, і ви можете насправді це робити в будь-яку секунду. Це не обов'язково ви маєте сісти, підготуватися до медитації, оце от все налаштуватись. Ні, це відбувається просто спонтанно. Ти можеш зараз дивитися моє відео і просто на секундочку його зупинити і зафіксуватись. Так, а що я роблю взагалі зараз? Що відбувається, що я роблю? Що прослідкувати. Це я і називаю вмикатися в реальність. Чим частіше ви тут, чим частіше ви присутні, тим більше ви можете контролювати свої дії, свої вчинки, свої думки. Тим більше ви можете впливати на свою реальність, тому що ви контролюєте в даний момент свої думки. Ще хотіла звернути увагу на дуже-дуже круту штуку. І це теж важливо усвідомити в моменти спілкування з самим собою. Давайте так це назву. Ви маєте зрозуміти, що ви самі насправді, по суті, не справжні. Ви самі себе навидумували. Ви самі себе вигадали. Все лахміття, яке ви на себе накинули. Я маю на увазі емоційне лахміття. Всі ваші думки, весь ваш досвід, всі ваші реакції, емоції, розуміння речей, висвітлення своєї позиції стосовно певних речей, досвід, ваша історія, ваші спогади – це все ви. Ви самі себе створили. Ви самі дали собі дозвіл бути такими, якими ви є на даний момент. Тому ви не маєте права звинувачувати оточуюче середовище, тому що ви самі результат того, що ви створили. Ти сама тут. Через те, що ти сама прийшла до цього на протязі всього твого життя. І в цей момент ти усвідомлюєш те, що так, був колись момент, коли ти знала, що ти можеш робити абсолютно все. Ти знала, що в тебе нема обмежень, що в тебе ніхто не винний, що в тебе все може бути. Цей момент в основному відбувається, коли ми діти або в підлітковому віці. Є такий момент життя, коли ви насправді відчували свою суперсилу.
Що ви задаєте свою реальність і ви можете вести себе так, як ви хочете, тому що у вас тоді не було цих патернів, у вас не було навішаних стереотипів, у вас не було залежності від системи, від соціуму, від думки інших, у вас не було якихось очікувань, сподівань, у вас не було цього, у вас просто цього не існувало, тому що в той момент ти могла робити все, що ти хотіла, і в тебе виходило все. Просто в якийсь етап твого життя сталася така ситуація, що клікнуло, і пішла невдача за невдачею, невдача за невдачею. Життя почало тебе ставити на місце, життя почало тобі показувати свої зубки. І ти в цей момент розумієш, що, блін, так життя мене не любить, так все проти мене, так люди проти мене, я борюсь, я борюсь, тому що ти сама дала собі можливість шукати підтвердження того, що життя тебе не любить, життя несправедливе, і воно навмисно робить тобі випробовування, щоб ти ще більше, ще більше шукала підтвердження в тому, що життя несправедливе. Так це працює. І коли настав цей момент, що в тебе все почало працювати проти тебе, це дякуючи тому, що ти сама зробила вибір. Ти сама почала шукати підтвердження того, що життя несправедливе, сама почала це підтверджувати і відкладати це в мозку. Тобто сама собі почала будувати програми. З'явилася невпевненість, з'явилася образа на ситуації, на людей, на родичів, на батьків, на, не знаю, на всіх підряд. Всі, тільки не ти. Ти така хороша, а всі навколо погані. Чому? Тому що ти сама вибрала це. Ти сама дала силу цим думкам існувати. І єдиний момент змінити це – це взяти і перепрошити себе. Як перепрошити? Дуже просто. Ти маєш згадати ці моменти, коли ти відчувала себе найсильнішою. По-перше, ти маєш прийняти те, що ти сама результат своїх проблем. По-друге, ти сама маєш повернутися в цей момент, коли ти найбільше відчувала свою суперсилу. Тому що це якраз таки той етап, коли ти відчувала себе справжньою. Не існувало обмежень в твоєму мозку, просто не існувало систем, які тебе обмежували. Ти була справжньою. Все було в твоєму виборі. Важливо згадати насправді, хто ти є. Не патерни, які сама ти собі навішала, не стереотипи, які з'явилися в тебе, не твоє положення в соціумі, не твої думки, не твоє відношення до речей, не твій характер. Це не ти. Хто ти? Ти маєш сама собі задати це питання, повертаючись в ті моменти, коли ти відчувала силу, коли ти відчувала контроль над речами, коли ти відчувала свій контроль над вибором, що ти сама сприймала ті речі, які ти хотіла сприймати, і реагувала на ті речі, на які ти хотіла реагувати. Потрібно здихатися тих налаштувань, заводських настроєк, так сказати. Ти це можеш перепрошити. Повна перепрошивка. Це має бути. Без цього ти не можеш рухатися далі. Тому що для того, щоб дати місце іншим речам, ти маєш позбутися старих речей. Це так само, як робити прибирання в шафі. Для того, щоб з'явилося місце для нових речей, потрібно взяти і викинути старі. Ті, які ти не носиш, ті, які роками сидять в тебе, ті, які вже просто пліснявою поросли. Ось це саме ти маєш зробити всередині, в своїй свідомості, здихатися патернів, які тобі заважають жити. Це можливо тільки якщо ти навчишся усвідомлювати, хто ти є, без нашарувань, без залежності від думок оточуючих. Ти тут, ти зараз, ти існуєш, ти робиш вибір. Все в твоїй силі. І ти можеш перекреслити все своє життя і зафіксуватися на цьому моменті тут і зараз, що ти робиш вибір в життя кращої версії себе. Тієї людини, яка робить вибір в користь інших речей, а не сидить на старому патерні.
Навіть якщо ти почнеш щось змінювати, це не буде отак зразу. Твоє усвідомлення може стати отак зразу, але робота, яку ти маєш проробити, вона дуже-дуже кропотлива, вона масштабна. Тому що потрібно, уяви собі, потрібно повністю перепрошити комп'ютер. Потрібно самому собі, своїй свідомості і своєму мозку доказати, що ти можеш користуватися іншими паттернами і створити для нього зовсім іншу норму, створити для нього реальність, коли він буде шукати підтвердження на інші речі, і він почне фіксувати іншу реальність за ту, яку ти хочеш мати. Це довгий процес. Я не буду тут розповідати якісь там, малювати вам єдинорожків. Це довгий процес. Але повірте, якщо ви хочете змінити життя, він того вартий. Саме коли ти вирішуєш зробити цю трансформацію, саме тоді речі починають змінюватись, тому що все починається з тебе. Ти сприймаєш речі по-іншому, ти даєш вибір іншим речам, іншим ситуаціям, іншим паттернам. Найскладніше – це усвідомити, що ти джерело цієї системи, ти джерело, ти творець, ти все створила, але при цьому в тебе є сила, ти можеш це переробити в будь-який момент. В будь-який момент. Якщо у тебе є дійсно бажання, можна зробити все. Тому я вам бажаю дійсно усвідомити це, пропрацювати, почати виходити на цей рівень сприйняття, усвідомити, що проблеми в нас, але ми за допомогою нашої сили і за допомогою нашої здатності створювати нашу реальність, ми можемо це змінити. А на цьому в мене все. Не забувайте підписуватися і ставте лайки. І я дуже рада, що наше ком'юніті починає збільшуватися, тому давайте збільшувати кількість розумних людей, які не бояться змін, які не бояться трансформацій і які хочуть жити своє життя так, як вони цього заслуговують. А на цьому в мене все. Па-па-па-па.